У попередньому сезоні. Це Ніна, старшокласниця. Її батя продав хату на О Л Ікс, а вона стала бомжихою. Потім Ніна зустріла мольфара Матвія, після чого на лобі в неї виліз священний прищ від його гігієнічки. І Ніна стала мольфаркою, загребла собі двох шмексі-пексі джур Толіка і Максима, хату та двох шибзів, очкопулика і сміхуйлика. Ну а потім вона втюхалася в Толіка. На зв'язку PALYANITSIA, і це бандеризація другого сезону «Дуже приємно Бог» або «ЗДОРОВ, я мольфарка». Погнали! Привіт, Нінуся. О, тьотя дядя. Я Антон. Щороку мольфари відьми йдуть на збір в Карпати. Тебе запросили. Не хочу, ти комарів гірських бачив. А я тобі казав більше сала їж, бо тебе скоро геть з однією лапкою підніме, а ти все холодно, холодно, одні лиш очі скоро лишаться, їй богу. Антоніно! Я Антон! Так ти передумала, але для цього потрібно випробування пройти. Каже, що треба. На, і що з цього має вилізти? Динозавр. Максимум ящерка з такими розмірами. Це що таке? Ану віддай каку! Ой. Максиме, вітаю, тепер ти будеш її новою шкіряною сумкою. Опа, це мавпа? А то часом не твій однокласник в яйці опинився, одна моська, зуб даю. У, павучисько стрьомне. А, бабай! Ти як? Тьотя лікар сказав, що жити буду, а ще попросив більше не курити ту траву. Що ти з ним зробила? О, Тоня! Та Антон я! Коротше так, в залежності від того, як ти назвеш цю макаку, в тебе нова сила з'явиться. Третє око там чи п'ята чакра. Віднині ти Бандера. О, і одразу всі бабаї повтікали. Диви, Толік, це Бандера. Степан Андрійович десь там в могилі перевертається, що ти його ім'ям якесь там шимпанзе курдупольське назвала. Так, ми з вами братство бідні, як церковні миші, того в Карпати поїдуть лише двоє. Поїду я. Та тебе там завжди цькують, краще я. Тихо, я за квитками на маршрутку, а ви грайте в карти в дурня, хто виграє, той і поїде. Ой, пробачте, цигани?
Нінка!
Бандера?
За нами гоняться.
Хто?
Бабаї в пальто. Ми тебе зжерем.
У тебе петрушка між зубами застрягла.
То вже одразу приправа.
Сила фіксиків, вправлю вам мізки! Дядя, ти в нормі, тебе конкретно так покоцало. Е, фу, Віталька, щось і стало. Гадюка вже сорок сім разів дурень, от з ним я й поїду.
Їде маршрутка.
А ось і Буковель, ой, я Максима загубила. То ти є нова мольфарка, ну і що ти вмієш? Моя срака як магніт, вічно якісь пригоди притягує, але я в дитинстві дивилася фіксиків, того завжди викручуюся, а ще я можу підірвати Москву. Ядеркою, вогняним пердаком. Це як? Я сі вибачаю, що я сі спізнила, але література в зумі то святе. Я вчительці про оці от ваші збори сказала, але вона харкнула мені в око через компуктер і сказала, щоб я більше не стояла біля фізрука після його корпоративу. Нінка! О, гадюка знайшовся. Привіт, Нінулічка, я Богдан. Є прохання. Один з мольфарів охороняє царство жовтих вод, щоб звідти бабаї не вилізли, але нині він тут, можеш постерегти замість нього. Є питання, що за царство жовтих вод? Каналізація. Угу, а бабаї це черепашки ніндзя. Знайди тіло князя Бабаєв і станеш самим сильним. Тоді ходи зі мною.
Черепашка Нінка паде на поміч. Поки нема Нінки, треба відгулятись. А Толік наш колись був кентом князя Бабаїв. Ми що, в Оркостані опинились? Ти хто? Віталік.
Цариця каналізації чекає вас.
О, ви вже пришкандибали, цього dead inside я собі забираю. Е, чого? Бо він dead не тільки inside. Він бабай, а щоб тебе, Віталька, тепер ще діставай його з якоїсь дупи. Флешбеки Віталіка. Привіт, бабай. Ти як оце каюкнувся? Комар в Карпатах вкусив, можеш забрати мою шкуру. Отак я став Віталіком, а насправді я князь Бабаїв.
Толік, Нінка в каналізації.
У мене аж сивина на макітрі розрослася. Нінка, Толік! Братуха, це хто? Віталік якийсь. Ай, кастрюк мені вибила. Лапи накрий, бо бабай вкраде. Нінка, можна з тобою посплю? Мені Толік сниться. Звісно. Ні. Тоді з нами спи. Ні. Ох, яка файна мівіна.
Ой, перепрошую.
Нінуся, що ти ходиш як бомжиха? Тоня, я і є бомжиха. Циц, не перебивай, і я Антон. Тримай презент. О, дзінькую, файний халат. Поки я робив їй цей причухан, мені хотілося застрелитись. Ти хто?
Я Жуля, і я допоможу повернути князя Бабаїв.
Ти хто?
Я Кузя, і я шукаю одного дядька.
Ядерна бімба лети на парашу. Стулися, кисломордий, і Бандеру забери.
О, це той дядя, точна копія портрету.
Погоджуюсь.
Тебе мама додому кликала, котлетки вже готові.
Але...
Потім з дівками гулятимеш, мамині котлетки, ой, мамине слово, закон.
Ой, ви, певне, мамця нашого помідорчика Кирила. Ні, я його брат Зюзя. А, то ви в сім'ї всі недогеї, так? Зюзя! Кузя, Зюзя і Кирило. Щось тут не так. О, курва, мені треба в тубзик. Зюзя! Зюзя! Я перепрошую, але Нінка срати хоче.
Тузя, дюдюка.
Що ти там про мене сказав, Жуля? Опа. Ах ти, цьоцьо, що ти тут забула? Дівкам вхід заборонено. Це що за дискримінація? Я живу в вільній країні. Сподіваюся, Тузя вам не нашкодив. Пузя, з'їж яблучко. То його насправді Пузя звуть. Валіть геть, поки не вляпалися. Зюзя, ми вже й так по вуха в гімні, тож ми підтримуємо Пузю. <laughs> Поясню ситуацію. Мій батя захворав, Тузя буде правити замість нього, але він дюдюка, того треба рятувати батю. Завтра ми підемо до мене в хату і дамо йому пектолван. Я придумала, я і Кузя знайдемо батю, а Толік і Пузя станцюють Тузі гопака під дзідзьо. Я з цією Нінкою аж курити почав. І я прикинуся, що став мольфаром, Толік буде моїм джурою, а Нінка буде підстріленим вороном-переростком. Питання, нащо мені пір'я аж в дупу пхати? Тузічка, мусічка, відкривай двері, я сі притарабанив на мамині котлетки. Ти чого накрашений? Цьоцям сюди не можна, але ж косметику комусь використати треба. А як же ваша мама? Мама то святе. Ну, з косметикою я можу допомогти. Ти та цьоцьо? Щось ти притих, Тузіка, я вже думав, що ви всі тут мужиків любите, раз цьоцям сюди не можна.
Тузя, я двох жевжиків піймав.
Капут нам.
Зараз я вас пригепаю.
По голові себе погепай. Хоч прикол, я цьоця і вперше в житті я сі втішила, що в мене диньки малі, бо ви всі купилися, лопухи. Бандера, фас!
Так ось чому нас завжди вчили не ображати дівчат, вона ж йому сраку підпалила.
Дядя Тузя, біда, цьоцю бігає по хаті і волає щось про якогось Бандеру. Я бада-бадану, киш бо Бандеру на вас натравлю.
Тузя, Толік, є новини.
Той жуля підстрілений висмоктав душу баті і хоче керувати тут всім. Тузя не дюдюка. Опа, молодець, Нінуся. Папірчик приведе мене до батіних газиків. Це що, тепер стіну зламати?
О, дзінькую. Я сам дістану, а ти не лізь. Звісно, за це не переймайся. А, чупакабра, Тузя! А ну сидіти. Тузя, тебе підсмажили. Це все заради тебе, кохана. Що? Що? Що?
Фу, кака.
О, це ж газики баті. Батя?
Не ревай, Тузя, всі роблять помилки. Моя, наприклад, стоїть зараз переді мною.
Тузічка проснувся, за це і вип'ємо. Краду цьоцьо. Е, куди?
Усе в мене нерви здають.
Старієш, блохастий.
Подивись на квіточки.
Приготуй Нінусі шаурму. Давай допоможу. Тушка князя Бабаїв там. О, схоже, хтось цигарку не до кінця затушив. Треба піти проплатити субсидію. Процес такий: треба пройти через ці ворота, там до тебе прийдуть спогади дванадцятирічної давності. Це все робиться для того, щоб нагадати всю ту біль, коли ти платиш і за комуналку, і за воду, і за хату. Ну і ти ще раз усвідомлюєш, що червоний диплом лише надає тобі статус розумного бомжа. О, це ж Нінуся дванадцять років назад.
Бабай!
Це точно вона. В нашому роду всі жінки були нереальними красунями, тільки от з мужиками нам не щастило. Ніна, ніколи не покладайся на мужиків, зрозуміла?
Добре, мама.
То от як вона феміністкою стала. Батя ще й хату спалив. Треба витягувати її. Нінусічка, пам'ятаєш мене?
Бабай! Ой.
Ходи, Нінуся, бабай женеться за нами. Е, Толік!
Я не вийду за тебе заміж!
Та я й не пропоную.
Ти що, мене не любиш?
Ну, нині свято, ми проплатили все, що треба, тож так, я люблю тебе, давай одружимося. Що я начудив? А потім Толіка посадили на вісім років. Ото я виспалась, лиш забула, що мені снилося. Слава тобі, Господи. Це що, нова форма коронавірусу? Та ні, то просто Толіка бабай зачарував. Матвійко, поможи! Що тут помагати? Йому лиш тиждень лишився. Йой, ну що за егоїст? Максиме, тягни свій супер-дупер кальян, я в минуле попаду і гепну того бабая. п'ятсот років назад. Віталька, ти подивись, що ти начудив! Що таке? Ти посадив пляму на моєму халаті! Вона бабай. Та я не бабай. А Толіка, знаєш, ми його ловимо. Щось і стало. Вона бабай, бо вона знає бабая Толіка. Ти бабай? Ні. От бачите, вона не бабай. На, бери мій халатик і попий чаю.
Тьотя Юля, там Толік.
Опа, фаршик на котлетки прийшов. Стану малим і мене не впізнають. Толік, це що за шипс? То мій син, я власним пузом його вродила. Хай дрихне, а я пішла одного бабая шукати. Ти що за крокодило, жабо, черепаха?
Та мене просто радикуліт так зловив, що я аж позеленіла.
Поможи знайти бабая.
Та no problem. А в мого кента бабая дистрофія переднього копчика.
Що ти там бздикнула, зеленоморда? Час вийшов, дія кальяну припинилася, жерти хоч? Так. Ну тут якраз банда голодних оптимістів приперлась. Нінка! Очкопулик, сміхуйлик, Саня, Карасиха, Пузя, морський бабай, якась чувіха, Максим. Бачу в тебе синці під очима, ось тобі корейська масочка. Тебе з Тоною треба звести, ви ідеальна пара. А де Толік? У люстерко збрикнувся. Ти коли вже каюкнешся, блохастий? Стулись! Взяла побільше сала, тепер і в минуле знов можна. Нінка, що з тобою? В калабаню гепнулась.
Та Юлька.
Ні, я Юлька. Я заміж виходжу. На тебе бабай полює, не можна тобі заміж. Я піду замість тебе, а ви йдіть за папірчиком і знайдіть мені бабая. Геніальний план, я просто очманіла з твоєї логіки. Домовились.
Що це за задріпана мочалка?
О, а ось і ти, є завдання.
Слухаю, князю Бабаю Віталік.
Знайди Юльку.
Пане, перевірте, чи я фату не криво причепила.
Файна цьоцьо піде. Нінка, я сі втомив перти. А ну ша, я тепер не Нінка, а Юлька. Опа, хтось пукнув чи що? Міша, то ти? Привіт, Юлька. Папашкет, лети. Ти чого ревеш? Не реви. Мене ж бабай шукає. Віталіку, тебе не віддам. Пусти мене, бо я тобі вуха відірву. Ах ти вреднота. Ну добре, ця козявка і дня тут не протягне. Опа, цьоцьо. Лапи геть. О, це вже мій Толік. Бляха, мені страшно. Коротше так, я тебе кохаю, виходь за мене. Ти чого ревеш, Юлька? Та пішов ти в сраку, аб'юзер, ти з манікюром мрії. Я стільки промучилась через тебе, тепер ти помучся. Зустрінемось в майбутньому, років так через п'ятсот. У мій час брик тепер знову минуле до бабая. Слава Україні! Героям слава, що схоч з мене? Ти чого Толіка зачарував? Та бо воно дурне подумало, що я баба, і подарував мені на день народження заколку. Розчаклуй Толіка, бо я як перну зараз і тебе так перекосить, що... Я навіть знати не хочу, що зі мною буде. Розчаклую я твого джуру. Ай, Нінуся! До тебе ще не доперло, то була не Юлька, а Нінка. А Нінка це пра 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 і ще тринадцять разів правнучка Юльки. Ну все, п'ятсот років пройшло, від мене нікуди не дінешся. Ну то що, буде весілє? Алло, гараж, я ще школу не закінчила на секунду. Бляха, точно. Через рік. Ну то що, буде весілє? Ти бублики приніс? Ні. Тоді нащо ти приперся? Нарешті goodbye школа! Ура, ми сі женимо! Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися і тиснути на лайк з дзвіночком. Автор обкладинки Ніфейріка. Посилання на її соцмережі будуть в описі. На зв'язку була PALYANITSIA. Ще почуємося.